Доброго дня! Автосервіс «AUTOCENTER» – ваш партнер у створенні неперевершеного образу для вашого автомобіля. Наша команда професіоналів пропонує вам високоякісні послуги фарбування, спрямовані на відновлення блиску та захист поверхні вашого транспортного засобу. Наші послуги: комплексне фарбування кузова. Використовуючи сучасні технології та якісні автофарби, ми пропонуємо повний перехід від підготовки поверхні до фінішного покриття. Результат – гладка, блискуча поверхня, яка залишається стійкою до атмосферних впливів. Ремонт локальних дефектів. Невеликі подряпини, вм'ятини чи пошкодження лакофарбового покриття відновлюються з максимальною уважністю до деталей, щоб ваш автомобіль виглядав бездоганно. Фарбування елементів автомобіля. Ми робимо фарбування окремих деталей або елементів автомобіля, таких як двері, крила чи бампери. Це дозволяє ефективно виправити місцеві пошкодження без фарбування всього кузова. Виправлення корозії. Наші фахівці проводять повне видалення корозії та захисні заходи для попередження повторного утворення ржавчини. Гарантія на якість. Кожна послуга фарбування в AUTOCENTER супроводжується гарантією на виконану роботу. Наш AUTOCENTER – це не лише місце, де ви отримаєте якісне фарбування для вашого автомобіля, але і команда професіоналів, що розуміє, наскільки важливий для вас ваш автомобіль. Дзвоніть.